В міській дитячій поліклініці реконструювали реабілітаційне відділення. Тепер тут не тільки сучасне обладнання, а й умови, що відповідають потребам кожного маленького відвідувача. З-поміж ключових перетворень – облаштування доступної вбиральні для людей з інвалідністю. Окрім цього, оновлене відділення тепер має два кабінети для масажу, зал для занять та асистивних технологій, а також зону з шафками та куточком для дитячих ігор. Приміщення має сучасну систему вентиляції.
Ми проаналізували те, що все-таки приміщення, де знаходиться це обладнання, і для діток воно вже дуже було застаріле, були вже дуже старі шведські стінки, підлога була в нищівному стані, і ми все-таки вирішили, власне, саме приміщення капітально оновити. Також тут був великим мінусом те, що не було вбиральні для осіб з інвалідністю. Тобто ми це все перепланували, зробили приміщення для того, щоб зробити вбиральню, і зробили капітальний ремонт всіх приміщень. Тут є два кабінети для масажу, тут є великий зал для заняття, тут є окремо зал для асистивних технологій, і тут є хол, в якому є шафки для переодягання, і також є куточки для того, щоб діти могли погратися, могли помалювати і чимось іншим займатися. Також ми обладнали тут систему вентиляції, якої зовсім не було, адже в приміщенні, де займаються діти, повинна бути система вентиляції. Ми докупили нові шведські стінки, ми докупили нову частину меблів, а обладнання, власне, асистивне в нас було вже закуплено.
Тепер юних пацієнтів обслуговуватиме команда кваліфікованих та вузькопрофільних спеціалістів. Модернізоване приміщення надає реабілітаційні послуги дітям віком від народження до 18 років. Це охоплює як малюків, так і старших дітей з порушеннями опорно-рухового апарату та неврологічними захворюваннями.
Як бачите, зараз дуже багато у нас обладнання, різноманітні заходи можемо проводити різним категоріям дітей. Це включаючи діток від народження до 3 років, а також діткам, які вже є старшої вікової категорії, мають порушення опорно-рухового апарату та захворювання неврологічної характеру. Якщо ми беремо категорію дітей від 0 до 3 років, з ортопедичної патології найчастіше зустрічаються вроджені кривошиї, а також дисплазія кульшових суглобів, клишоногість. І, як правило, дітки, які внаслідок цих хворіб перенесли оперативне втручання, підлягають реабілітаційній допомозі. Старші діти зустрічають переважно з порушенням опорно-рухового апарату, це є сколіотична постава, сколіози різного ступеня, а також стани, які потребують реабілітаційного втручання після травм. Різні переломи, вивихи, яким ми теж надаємо допомогу.
Нині реабілітація вважається найбільш актуальною медичною темою, особливо з огляду на велику кількість внутрішньо переміщених дітей. На території Івано-Франківської МТГ мешкає понад півсотні тисячі дітей.
Це насправді дуже такий гарний проект, тому що ми знаємо, що реабілітація – це зараз першочергове завдання наше, бо і потреба, і вимога часу, звичайно, в реабілітації і діток, і дорослого населення. Зокрема, сьогодні ми акцентуємо увагу на дитячій реабілітації.
Дуже багато діток внутрішньопереміщених осіб, а їх налічується в громаді більше 10 тисяч, які задекларовані в наших закладах охорони здоров'я, зокрема у дитячій міській поліклініці, як філія Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, де ми зараз знаходимося. Ми знаємо, що ця поліклініка має ще 8 поліклінічних педіатричних відділень. Відповідно, в громаді знаходиться більше 54 тисячі діток і більше як 40% декларантів саме дитячої міської поліклініки. Тому це надзвичайно важливий проект, він на часі.
Реабілітаційне відділення педіатричної поліклініки функціонує уже 4 роки. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.